Так, друзі, всім привіт. Надіюсь, мене добре чути, не буду сильно поспішати. Зараз я на роботі і почнемо з того, що, наприклад, завтра мені прийти в 10 годин треба на роботі. Це, відповідно, я в 9:20 вже маю бути на зупинці, плюс-мінус там щось 10-12, це 9-12. А значить, сьогодні я проїбав тренування, бо заснув тільки в 3:30 ранку. Вот. Ну і спав до 12, відповідно, тобто я був втомлений і так далі. Проїбав тренування. Понеділок. Думав, завтра піду. Написали, чи можу я вийти на надгодини. А вже ж можу, тому що мені треба гроші. Дохуя долгів, боргів, треба все віддати. Відповідно, я погодився. А це значить що? Що завтра зранку я встаю в 5 годин, збираюся, перекушую, зуби там туди-сюди. І в 6 ранку я вже маю бути в залі. Якраз відкривається в 6 ранку зал. Я думаю, я потренуюся і встигну ще на роботу. Ось така фігня. Так що зустрінемося завтра. Пацани, <laughs> в мене майже сльози на очах. Я просто тільки зараз зрозумів, що я, блядь, перший раз встав в 5 годин, заснувши десь, не знаю, блядь, в 12:30 ночі, просипаюся кожну, не знаю, кожні півгодини. У мене хуйово зі сном, тому що в мене їбана тривожність, з якою нахуй я борюся постійно. Ладно, не будемо про це, про особисте. Блять, я вам чесно говорю, я в ахуї, то, що я встав, зараз їм вівсянку, їм п'ю каву. У мене, сука, присід 152,5, 4 по 4. Сука, 5:30 ранку. В 10 я маю бути вже на роботі. А я буду зараз їбашити на велосипеді на тренування. Зал відкривається в 6. Відтренуюся, заснімлю для вас контент, як я тренувався і так далі. І це неймовірно, реально. Для мене це піздець який великий крок. Я давно це не робив заради того, заради своєї мрії, заради себе. Я, блядь, отак встаю в 5 ранку, хочу, не хочу, йду в зал, хочу, не хочу, встаю, а в зал я хочу йти. І це піздець як мотивує самого себе. Я кажу, це дуже важливо для мене. І я це роблю, ділюся з вами. Тому ставте лайк. <laughs> Let's go. Die House Power. <laughs> Ебать. На годиннику 5:57, а я вже в залі нахуй. Двері ще не відкриваються. Бля, надіюсь, я буду перший. <laughs> Весь зал для мене. Бля, let's go.
Відчуйте ауру. А? Нікого нема. <laughs> Надіюсь, мене хорошо чути. Дуже класно. Я вже в залі, до речі. Нікого нема. Дуже класно, що з обновленням iOS 18, щось таке. Я зараз спокійно можу і знімати, і слухати музику. Ще й в режимі кіно, блять, я от бачите, я зняв, блять, пішов, ввімкнув камеру, зараз знов взуваюся, хоча я мав надіти одразу наколінники. В чому суть? Я надіваю наколінники сразу зараз. Я все приготую до присіда, щоб уже потім не вийобувати. Зараз буде розминка. Я вам деякі зразу покажу лайфхак. Коли нема в залі нікого, і в тебе присяд, як у мене, 150 кг, 152,5, давайте на секундочку. Це, блядь, ну, для мене це якби дохуя. Це маленький вес, ну це їбать здоровий вес. Ну, маєте розуміти, якщо в мене там на раз був 182,5, ну, всрат їх нахуй, який я ледь витягнув, то ви маєте розуміти, як це приблизно виглядає 152 кілограма 4 по 4, нахуй. Отак. Так, а тепер прийшов сам лайфхак. Ну, це не лайфхак більше, а якби те, що нам потрібно, от і все. Так, у нас стоечка. Ще одна стоечка. Чи це не ця? Бля, це не ця нахуй. Чи ця? Що ми робимо? Ми кладемо оці стоечки. Да. Потім оцю хуйню. Відповідно. І саме головне, треба мати отакі штучки, затички. Не закладка, а затичка, як твій друг. Нам треба вирівняти, ну, зрозуміти, на яку глибину ми будемо сідати. Тобто, де у нас найбільша глибина, щоб в цьому положенні у нас штанга іменно впала на цю штуку. Якщо ми десь прибемося, так, там три. Раз, два, три. Раз, два, три. Що ми робимо? Ми беремо штангу. Отак. Ставимо так, як ми маємо присідати. Правильно? І присідаємо. Раз, два, три. Все, це далеко. Ще треба випустити. Я думаю, десь ще отак. Ну, може бути і так. Типа на дві, типа на дві. Вроде бы на дві. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Есть. Пробуємо ще раз. Все то саме. Максимально там, де має бути ваша штанга. Ноги на таку широкость, на яку ви присідаєте.
Усьо. Бачили? Я вже прям. Тобто, блять, коли мене прижме, я зможу нормально. Типа. Блять. Я зможу нормально. Тому ще раз. Усе. Легенько раз і все. Є. Страховка є. Йдемо на присід. Оп. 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 Оп.
You're a man. You are a man. Stand up and be a man. Make the hard decisions, make the sacrifices, make the unpopular decisions, and become comfortable in your own skin. And if you are not a person that you are comfortable being alone with, that is the one person in this universe that you have full power, full right, and full responsibility to change.
А, єбало все в рот нахуй.
The hell are you supposed to be?
I'm vengeance.
Так, з присідом все. Петличка сіла. Далі по класиці. Жим. Ще на ноги в сміті. Потім ще розгинання і всяка хуйня. Погнали.
はい、お疲れ。
なんでお前がここにいる？
なんでって。ああ、そういう意味ね。五条悟は俺が殺した。
そうか。死ね。
Бля, рот їбал ваш зимній мод цей нахуй.
Are you for real? For real, real. I'm still alive and kicking!
Один чувак нахуй зайняв два тренажера, блядь, робить жим на ноги в сміті нахуй. Єбать, охуєнно. Третій ще стоїть в шльопанцях, блядь, там теж нахуй. Я рот їбал ваш зимній мод нахуй. 7 годин ранку нахуй. Мені через 2 години, блядь, на роботу їхати, блядь. Охуєнно. Треба, блядь, заказувати ще раніше приходити, блядь, в цей зал нахуй.
Їбав в рот, нахуй, всі ваші моди, блядь. Ну що, зараз зроблю. По плану мене і написано, що типу присідання штангою на плечах, але, блядь, я намагаюсь бути разноманітним. Ну нічого, зробимо так.
Thank you for guiding me here.
The fallen leaves tell a story. The great Elden Ring was shattered. In our home, the lands between.
У-у-у. Так, я недавно тільки прокинувся, зробив їжу, зробив все, що мені потрібно. На дворі так непогана погода, до речі. Так. Зараз я роблю
Ешь нормально, тебе говорю, добавь говна, блядь, каждый день, блядь, с утра.
запіканку. Блін. Зараз роблю запіканку. Ледь виспався. Ох. Так. Ледь виспався, тому що тріп вставати в 5 ранку йти на тренування невиспаним. Потренуватися тяжко. А потім йти на роботу і 12 годин відхуярити, вечором прийти. <laughs> Я вам чесно скажу, я прийшов, зробив собі їсти, з'їв, сходив в туалет, почистив зуби, блядь, вернувся і думаю, їбав я щось дивитися нахуй. Вже так 12 часов ночі було. І просто пішов і виробився. Охуєнно. Виспався, спав до 10. Спочатку до 8, потім вимкнув будильник і пішов далі спати. Думаю, я їбав, нахуй. Завтра ще одне тренування. Бля, впіється нахуй. На цьому все. Дякую, що дивились. Побачимось в наступному відео. Let's go.